Попри те, що на вулиці весна, прикарпатці почали більше хворіти. За останні 2 тижні кількість хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції збільшилася. Дітей вірус вражає найбільше. Днями навіть закрили дві школи на карантин. Чи дійсно є загроза епідемії, розкаже Ліліана Хомишин.
Через застудні захворювання прикарпатські школи закривають на карантин. Проте лікарі-педіатри кажуть, що загрози епідемії немає.
Справді, дві школи в Тисменицькому районі, Тисмениці і Угринівська школа, закриті на карантин. Тим не менше, ми не можемо сказати, що є підвищена захворюваність по області. В цілому, по регіону, по місту Івано-Франківську і по області рівень захворюваності, а це основний критерій для того, щоб говорити про те, чи є небезпека велика грипу, нижчий від аналогічного періоду минулого року в середньому наполовину.
Натомість рівень захворюваності на гострі вірусні інфекції у дорослих дещо збільшився.
Останні 2-3 тижні дещо збільшилася кількість цих захворювань порівняно, наприклад, місяць тому. І ми маємо по нашій поліклініці лише тих людей, які звернулися до нас. Це 180-190 пацієнтів за тиждень.
Вірус грипу супроводжується дуже високою температурою, навіть з'являються судоми. Лікарі кажуть, займатися самолікуванням не можна, проте деякі препарати можна приймати і вдома.
Сюди треба віднести нестероїдні протизапальні препарати, німесил, ібупрофен, інколи можна парацетамол. Оці препарати треба вжити при високій температурі. Не можна і категорично заборонено приймати аспірин.
Нестача вітамінів, втома і волога погода – джерело розвитку інфекційних захворювань. Синоптики кажуть, що справжня весна вже не за горами.
Очікується незначне зниження температур, переважно в нічний час до мінусових позначок, ну не нижче мінус 3 градусів вночі. Вдень будуть плюсові температури. Така погода утримується найближчих 2-3 дні, а потім вже очікується прогрівання температури повітря до 10-15 градусів тепла на середину березня.
Якщо ви все-таки захворіли на грип чи ГРВІ, медики рекомендують постільний режим, рясне пиття, часто мити руки і обов'язково звернутися до лікаря. Ліліана Хомишин, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.